Відео неправдивих показів за статтею 360, 354, 357, 358 Кримінального кодексу України і приводить вас до присяги. Присяга перед вами на трибуні, будь ласка, вголос.
Присягаю говорити правду, тільки правду.
Зачитайте прізвище. Я.
Я, Пономаренко Валентина Домініківна, присягаю говорити суду правду і лише правду.
Будь ласка, що можете пояснити суду по даній справі?
Я працюю в кіоску по вулиці Жукова від Українського кристалу. Якраз в ті дні я була на вихідних вдома. Працювала моя напарниця Ярина, я вже не пам'ятаю прізвище, бо вона недовго у нас працювала. Позвонив менеджер, визвали мене на роботу, бо сказали, що обікрали ларьок. А я, так як я живу далеко, поки зібралася, то хвилин 40 пройшло, поки я добралася до ларька. Прийшла, то там міліція ще була, але казали, що раніше з собакою там були, то я вже не застала цього. Там вже жалюзі знімали з нашої роботи. І потім ми зайшли вже всі разом в ларьок і дивилися, бо перед цим ця напарниця давала покази, все, що було, я ж кажу, бо вона якраз працювала в ті дні. А це ми разом зайшли і вже разом дивилися, що перевернуте все було, шуфляда витягнута була, і розкидано було, і не було там чіпси такі великі в пачках, не було, так як з її слів, колбаси не було, вона якраз получила, в ті дні получала. І шоколад зібраний весь був, ну таке, що повірили, бо ж дійсно весь шоколад за 3 дні не продаш. Там багато ще чого, ящики цілі з печивом, вода упаковками, це так. Що я знаю, що чого не було таке. І каси не було, вона залишила в касі гроші, ну, в шуфляді гроші залишила, вона не приховала, і так не було, я ж кажу, все вивернуто було, все розкидане було. Це, що я бачила, що я прийшла, застала. Потім вже я якраз на роботі була, моя зміна була, коли привезли на впізнання мужчину. Привезли, то це вже я була на роботі.
Розказуйте.
Мені сказали вийти з ларька, а його в наручниках завели в ларьок, і він там показував, за прилавок заходив, показував, що він там робив, що він брав. Я була так біля дверей стояла. Там його, не знаю, фотографували, по-моєму.
Все.
Все.
Ви бачили, що він всередині показував, чи не бачили?
Ну, я бачила, він підходив, зайшов за прилавок, зайшов, показував там на пол.
Він сам зайшов, чи йому сказали, щоб він зайшов?
Мені сказали вийти.
Ні, ну він сам зайшов, чи сказав, я зараз зайду, покажу, чи йому сказали, заходь і...
Заходь, покажи, що ти брав, що ти робив.
Все у вас?
Все.
Будь ласка, прокурор.
Ви можете сказати, от крадіжка, коли це вона була?
Якщо чесно, я й не пам'ятаю вже. Мені сьогодні позвонили, я
В якому році це було, можете сказати?
років два, мабуть, назад чи що. Це, по-моєму, в 14-му році було.
Зрозуміло. А тоді, коли приводили цього мужчину, коли це було? Можете сказати?
Це ж тепер було, в цьому році вже було.
Можете? Зрозуміло. Скажіть, ви можете пригадати, що 2 роки назад ця крадіжка була? Ви кажете, що вас викликали, ви приїхали, побачили, там були працівники міліції.
Я прийшла,
Який був зовнішній вигляд дверей, ларька чи чогось іншого, що ви там застали?
жалюзі були так до середини підняті, так вирвані були до середини підняті, а внизу у нас було пластик в дверях. Той пластик виламаний був. Там дирка така була в дверях, і це туди, видно, через ті двері, через ту дирку, через ту заходили туди, виносили звідти.
Ще таке питання. Скажіть, будь ласка, коли приводили людину цю на впізнання, ну, як ви кажете, ви для впізнання приводили, ви запам'ятали цю людину чи ні?
Та вроді би запам'ятала, вроді би.
А раніше бачили його?
Ні, раніше не бачила. Я
Є в залі тут ця людина?
якщо чесно, я не уверена, що це він.
Тобто
Високий, такий худенький, високий був, бо я...
в залі ви його бачите чи не бачите?
Ні. Я не знаю, якщо чесно, я не уверена, що це він.
В залі немає, так?
Я ж кажу, він такий худенький, високий був, я ще кажу до нього, боже, сину, кажу, і треба воно тобі було, я ще так це, виходила з ларька біля нього, кажу, сину, і треба ж воно тобі було, кажу, це Ці, що пролазить.
Ще питання, прокурор.
Скажіть, а оце коли він привели його показувати, ви кажете, що ви стояли коло дверей і дивилися всередину. Хтось підказував тій людині, що йому треба казати, на що показувати? Чи добровільно він сам показував?
Ні, там ніхто нічого не підказував. Там з ним, я ж кажу, один міліціонер зайшов, що в наручниках з ним був, а ті стояли на вулиці, там біля мене стояли і це.
Так.
А він там сам показував.
А кому він показував, якщо він зайшов один з міліціонерів?
Ну, а ми стояли біля дверей, бо то там ж ларьочок маленький, ми стояли біля дверей.
Тобто всередину, крім нього і міліціонера, ніхто не заходив.
Ніхто не заходив туди всередину, ніхто не заходив. Ми стояли біля дверей. Так в дверях стояли.
Скажіть, а якщо біля цих дверей стояти і дивитися всередину, все видно, що там відбувається? Всередині ларька.
Видно, там ж прилавок, отакий стіл, чого ж не видно, видно ж.
А як видно з вулиці, що з прилавка витягує гроші? Ну, шуфляда, я так зрозумів, в меблях, ну, вмонтована.
Та в столі.
Ну то з вулиці видно, що є шуфляда? Від дверей.
Від дверей?
Так.
Ні, ну шуфляда так, але ми стояли, то він ж показував, що він витягував шуфляду.
Ну є прилавок ще. Прилавок закриває шуфляду. Як видно?
Ні, у нас отакий стіл і отако зразу шуфляда.
Чи ви просто догадували, що це?
Так то, ні, немає, ні.
Тобто прилавка як такого немає?
Немає. Так стіл і зразу так на це, шуфляда в столі, зразу у нас немає ні такого прилавка.
Ще питання, прокурор.
А хто цього чоловіка фотографував?
Як яка жінка фотографувала.
Жінка.
Угу.
Вона з вулиці його фотографувала?
У дверях стояла. Тако от на порозі за порогом стояла.
Я вибачаюсь, може, я не хочу нікого образити, але та жінка плотної статури, якщо вона стала в двері, то вона фактично весь прохід закрила.
Ну так ні, ну чого ж весь прохід закрила? То ж дивіться, я хочете, я покажу вам.
Ні, ну стійте, двері то стандартні, якщо вона стоїть у дверях, фотографує, то що ж інші повинні бачити?
Ну тако, ну я ж кажу. Ну да. То я ж кажу, ну то він зайшов, він високий такий зайшов, то що ж я не бачу, що він зайшов за прилавок, показує, що він там щось брав, що він там викидав, то що.
А казав, що брав, чи нічого, чи тільки показував рукою?
Показував.
Тільки показував, так? Да?
Показував.
Ну нічого не говорив.
Ні, нічого не говорив. Він нічого не говорив.
У мене немає запитань.
Я ж кажу, це вже так давно було, знаєте, якось воно вже вийшло з цього.
Представник потерпілої.
Я хочу уточнити, то він показував рукою і казав, тут я брав то, тут я брав то, чи він перед цим?
Ні, ні, він не казав, що він конкретно брав.
Ні.
Він тільки казав, що тут, тут, отако тільки що показував, а він конкретно.
А та шуфляда, про яку ви говорите, він неї показав, чи йому хтось сказав?
То він Ні, він витягнув шуфляду, каже, шуфляду, от це.
Показав. І що він сказав, що він в шуфляді взяв?
Ні, нічого не казав.
Він тільки лише показував, що тільки показував рукою, його фотографували, але нічого не говорив.
Він тільки показував, все, да, він показував. Так, ні.
Але сам показував, правильно я розумію?
Сам показував.
У мене питань більше немає.
У мене нема запитань.
Василь.
Так, ви продавець, так? Попередній продавець, який був перед вами, працювала, говорила вам, яка сума зникла?
Ми вже після того розмовляли, а вона, я не знаю, чи вона рахувала ту суму, там вона, чи вона що, скільки вона там лишала в касі. Ми говорили, але я вже не пам'ятаю, що це вже такий стільки періоду часу пройшло.
Не говорила.
Якось просто так випустили, знаєте, вже зам'ялося, вже за це, та якось так.
Ще питання.
Ви зможете згадати приблизно хоча б час, коли вам зателефонували?
Зранку, в обід, вечором.
Зранку це було, бо вона прийшла відкривати ларьок на 8 годину ранку. Прийшла, а там вже були жалюзі ніби приподняті, і вона тоді зразу дзвонила, не знаю, куди вона дзвонила. Це треба було її визивати. Я ж кажу, вона більше знає, бо вона працювала тих 3 дні, і це на її зміні було. Ж не знаю, скільки вона там залишала в касі грошей, я ж не знаю.
Тобто суму вона вам не говорила.
Ні, ні.
Чи бачили ви, що відбирались якісь сліди відбитків пальців, рук?
Я вже прийшла, то вже не було вже. Я ж кажу, що я...
То вже знімали вже ролети, так?
Да, вже ролети.
Це знімала міліція чи знімали працівники ваші?
Це наш працівник був, знімав.
Ще питання, захисник.
Коли ви вже приїхали, скільки чоловік було в ларьку?
В ларьку. В ларьок тоді тільки заходила була, її одну запускали з міліціонером чи з ким, я не знаю, цю мою напарницю, а я сиділа на лавочці. А вже ж потім, коли ті ролети зняли, коли вже відкрили двері ключом, вже коли подивилися, що двері не зірвані, ніби чи ключом відкривалися, аж тоді ми вже всі зайшли вже в кінці. А так я...
Коли ви зайшли, що ви запам'ятали, чи говорив щось обвинувачений, підозрюваний?
Ні, ну тоді ж його ж не було, коли ж ми зайшли.
Це вже має захисник вже коли
Цей молодий чоловік.
Вже коли вже, ага, коли вже привезли.
повторно, другий раз, коли привезли. Він вам щось говорив, не говорив?
Ні, не говорив. Тільки я казала до нього, кажу, боже сину, це ж треба позоритися за такі копійки. Кажу, тут лізти це і все, більше оце.
Ще питання.
Немає запитань.
Інші учасники додаткового питання?
Нема.
Немає.
Рибальченко.
Нема.
А думка учасників, якщо запитань до свідка.
До Рибальченка можна? До свідка нема, до Рибальченка.
Ми його не допитували ще. Можете задати, поки є свідок.
Сергій Сергійович, бачили ви цю жінку?
Блін, не помню. Чесно.
Нема свідка.
Думка, можна звільнити свідка Пономаренко від дальшої участі судового засідання?
Можемо.
Можемо, ваша честь.
Так, ваша честь.
Можна, можна.
Суд, заслухавши думку учасників справи, ухвалив звільнити від подальшої участі судового засідання свідка Пономаренко. Пан свідок, можете.